Малий хлопчина вирішив поплавати в річці за своїм домом. Поспішаючи пірнути в прохолодну воду, він на бігу скидає взуття, гулькнув у воду, не помітивши, що до берега підпливає крокодил. Мати, яка через вікно наглядала за своїм сином, страхом мерщій побігла до води, схопила хлопця за руку саме в той час, коли крокодил схопив його за ноги. Тут нагодились чоловіки і напали на крокодила. Хлопчик зостався живий. Усі його ноги були вкриті шрамами від нападу тварини, а на руках зосталися шрами від нігтів матері. Ми маємо дещо спільне з цим хлопчиком – шрами. Ні, не від зубів крокодила, від болісного минулого. Але деякі рани маємо через те, що Бог не схотів відпускати нас. Купіль життя сповнена небезпек, і ми забуваємо, що ворог завжди чатує, щоб напасти. От тоді і починається запекла боротьба. Якщо ви маєте шрами його любові на руках, будьте вдячні, він ніколи вас не відпустить.